Вправа 913. Нехай P периметр трикутника, А, Б, С довжини його сторін. Знайди ці довжини, якщо. Ну що ж, давайте будемо шукати. Отже, у нас є периметр трикутника. Нагадую, що периметр – це для трикутника сума всіх його трьох сторін. Ну і нам сказано, що цей периметр дорівнює 42 см. Треба знайти спочатку тоді сторону А. Пишемо тоді перше. Ну і записуємо, якщо пишемо P дорівнює 42 см, то пишемо А буде дорівнювати 2P мінус 72, 2P мінус 72, і це дорівнює. Ну що ж, підставляємо тепер замість P 70, 42, то ми пишемо 2 буде, що множиться на 42, і мінус 72, і це дорівнює. Спочатку виконуємо множення. 2 на 42 це буде 84, тобто у нас буде 84 мінус 72. І це дорівнює, переносимо. І це дорівнює. Так, 84 мінус 72, 84 мінус 70 це буде 14, а 14 мінус 2 це буде 12. І це буде дорівнювати 12. І записуємо в дужках чого? Тут мова йшла про сантиметри, то й тут будуть сантиметри. Є. То ми вже знайшли одну сторону А. Тепер, якщо ми знаємо А, можемо знайти аналогічну сторону Б. Пишемо тоді 2. І знову пишемо, якщо А дорівнює 12 см, то записуємо Б дорівнює. І в дужках пишемо А плюс 22, що ділиться на 2. І це дорівнює. Ну що ж, найбільший пріоритет тут у нас дія в дужках, додавання. Підставляємо тоді замість А 12 см плюс 22, що ділиться на 2. І це дорівнює. І це дорівнює. Отже, спочатку додаємо. 12 плюс 22 це буде 34, що ділиться на 2. І це дорівнює тоді 17. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Є. Тобто ми вже знаємо, що одна сторона у нас дорівнює 12 см, інша сторона B дорівнює 17 см. А як знайти С? У нас немає, тут формула не написана, але ми можемо пригадати, що в нас є периметр, а периметр – це сума всіх трьох сторін. Тобто давайте тоді в третій дії так запишемо. Пишемо А дорівнює, пишемо 12 см. Далі Б пишемо дорівнює 17 см. Ну і периметр згадаємо, P дорівнює 42 см. Є. Ну і записуємо, оскільки формула для периметра трикутника це P дорівнює А плюс Б і плюс С. Так, то тоді, як нам знайти невідомий доданок С? Треба від суми P відняти відомий доданок А плюс Б. Тоді пишемо С дорівнює P відняти А плюс Б. І це дорівнює. Замість P підставляємо 42 відняти. Ну і в дужках у нас буде тоді 12 плюс 17. Замість А підставляємо 12, додати, а замість Б 17. І це дорівнює. Ну що ж, буде 42 відняти. 12 плюс 17, це разом буде 29. Пишемо мінус 29. І це дорівнює. Ну що ж, 42 мінус 20 це буде 22, 22 мінус 9 це буде 13. Записуємо, і це дорівнює 13. Чого? Тут у нас всюди фігурують сантиметри, то це будуть сантиметри. Є. Ну що ж, сторони ми знайшли А, Б і С. А тепер давайте запишемо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, треба знайти було ці довжини. Отже, довжина А 12 см. Далі довжина Б пишемо 17 см. І довжина С 13 см. Ну що ж, ось таке завдання, щоб ми пригадали трикутник і формулу периметра трикутника. На цьому вправу завершено.